Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо дуже смачну та ароматну підливу із печериць. Це універсальна підлива, яку можна додати до будь-яких каш, макаронів, буде доповненням до м'ясних страв. В ній мінімальна кількість продуктів і готується просто та швидко. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. 500 г підготовлених печериць нарізаємо пластинами. Але це не принципово, можна нарізати довільно, кому як подобається. Дві цибулини нарізаємо півкільцями. Підготовлюємо зразу всі продукти, тому що ця страва готується дуже швидко. А ще подрібнюємо один зубчик часнику. До 200 г вершків жирністю 10% додаємо 1 столову ложку гірчиці в зернах. Можна й звичайно. Все добре з'єднуємо. А вже потім розігріваємо сковороду і виливаємо на неї олію, так, щоб прикрити дно сковороди. Висипаємо нарізані гриби. Перші 2 хвилини перемішувати не будемо. Вони будуть пускати сік, будуть осідати. Готувати будемо на вогні трохи більш середнього. Згодом їх перемішуємо, щоб вони продовжували рівномірно готуватися. Так час від часу будемо перемішувати, поки в них не випарується волога. А тим часом вони будуть і підсмажуватися. У них уже появився аромат, і саме зараз до них додаємо 20-30 грам вершкового масла. Ретельно перемішуємо, щоб масло просочилося в кожен шматочок гриба. А вже потім висипаємо подрібнений часник з цибулею. Знову все перемішуємо і все разом обсмажуємо 1,5 хвилини до прозорості та злегка підрум'яненої цибулі. На жаль, нас камера підвела, де ми до смаку додавали сіль та перець і виливали вершки. За бажанням додаємо свіжу подрібнену петрушку або будь-яку іншу зелень. Коректувати підливу за густотою можна кому як подобається. Якщо ви хочете, щоб вона була густа, тоді довше протушкуйте. А якщо рідка, розбавте бульйоном або ж водою. Ще одну хвилину даємо протушкуватися, і підлива готова. Можна подавати до столу. Як гарнір у нас сьогодні спагетті. Викладаємо зверху на них смачну ароматну грибну підливу. Її можна і перемішати з спагетті, кому як подобається. Ось така смакота. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!